Батюшка, вчора моя дружина сповідалася вам. Скажіть, ради Бога, вона мені не зраджує? Це таємниця сповіді, сину. Йди з миром, олень ти наш.
Батьки відправляють сина в літній табір. Мамо, тату, а ви за мною сумуватимете? А вже ж, синку, ну біжи, а то в нас шампанське нагріється.
Дружина каже чоловікові: у мене для тебе дві новини – гарна та погана. Ну і які ж? Я від тебе йду? Так, нормально. А яка ж погана?
Дзвонить кум до кума. Куме, мені здається, що дружина мені зраджує. А з чого ви взяли? Переїхали в інше місто, а сантехнік лишився той самий.
Написала собі записку на холодильнику. Завтра кидаю їсти солодке. Кожен ранок читаю і думаю: добре, що завтра, не сьогодні.
Алло, лікарю, за вашим призначенням я купив клізму. Що з нею тепер робити? Налийте в неї води і засуньте собі в дупу. Лікарю я, мабуть, зателефоную, коли у вас буде гарний настрій.
Коли Оксана нарешті вийшла заміж за Сашка, вона була на сьомому небі від щастя і на третьому місяці від Миколи.
Василю, ти знову бешкетуєш на уроці, кричить знервовано вчителька. Щоб завтра привів до мене свого батька. Василько. Га, а вже ж я до вчительки музики привів, то вже рік не можу назад забрати.
Куме, ти навіщо бороду відпустив? Бо набридло, що всі кажуть, що в мене обличчя дуже жіноче. А тепер як мені? Ну як тобі сказати, куме? Уяви собі жінку з бородою.
Ой, Наталко, біда, мій на риболовлю пішов і трубки не бере. Можливо, він у коханки? Ой, чому ти зразу про страшне? Можливо, просто втопився?
Зустрічаються два кума. Все, куме, я розлучився. Ой, куме, ти ж тепер будеш змушений платити колишні аліменти, п'ятдесят відсотків від зарплати. Тато нічого, так вона у мене відбирала всю зарплату, а тепер я матиму свої законні п'ятдесят відсотків.
У ательє оригінального дизайну заходить молодий чоловік і робить замовлення. Прошу виготовити мені рулон туалетного паперу з портретом, як на цій фотографії, з двох сторін і по всій довжині. Якість гарантуєте? Не хвилюйтеся, портрет вашої тещі буде виконаний з найвищою якістю. А як ви здогадалися, що це моя теща? А вона вчора у нас замовляла прокладки із зображенням зятя. Ми вас впізнали по фотографії, яка додається до її замовлення.
Блондинка заповнює анкету у відділі кадрів. Довго думає над графою «Рід занять» і врешті-решт пише: «Родів не було, заняття були».
Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!